Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 15 листопада, розпочинається Різдвяний піст, який буде тривати 40 днів, практично до свята Різдва нашого Спасителя. Що має на меті цей піст? Безперечно, він не є такий по строгості, як Великий піст. Це швидше піст радісного очікування, бо так як Великий піст, він більше такий покутний піст, коли ми жаліємо за наші гріхи, каємося, б'ємо поклони, то в цьому пості є швидше час радісного очікування зустрічі з новонародженим Спасителем. Ми сьогодні вирушаємо у мандрівку, подібно як вирушила у цю мандрівку Пресвята Родина: Йосиф, вагітна Діва Марія. І маємо себе запитати, що маю зробити в цьому пості, як його провести, що корисного маю провести в цьому пості у своє життя, щоб він не пройшов намарно. Існує одна така дуже гарна різдвяна легенда, що коли народився Спаситель світу, то прийшли царі, прийшли пастушки, які принесли Ісусові різні дари, прийшли поклонитися новонародженому Спасителеві світу. І легенда розповідає, що в кутку печери, де народився Ісус, стояв бідний убогий пастушок, який не мав жодних дарів. І він думав, що я принесу новонародженому Ісусові. І от коли царі почали дарувати свої дари, Марія почала їх приймати. А так як на її руках було дитятко Ісус, то вона, побачивши пастушка, який стояв у кутку печери, дала йому потримати Ісуса на своїх руках, тому що мала отримувати в той час на свої руки дари. І в той самий момент цей пастушок сподобився тримати на руках Спасителя світу. Він отримав найбільше зі всіх, хоча нічого не дав, але він мав відкрите серце. Серце, яке готове було прийняти Бога. І як знак цього він отримав на свої руки Спасителя світу Ісуса.
Ми найперше маємо у цьому часі посту, дорогі друзі, відкрити наші серця, відкрити наше життя, щоб Ісус міг у нього увійти, щоб Ісус міг принести ті всі дари, які, як не парадоксально, у день Різдва Ісус хоче подарувати кожному з нас. Не так новонароджений Ісус чекає від нас дарів, як хоче подарувати нам, подарувати нам своє благословення, свій мир, свою опіку, радість, те все, чого нам так бракує. Тому в цьому радісному часі очікування Різдва відкриємо наші серця, відкриємо наше життя для того, щоб в нього міг прийти Спаситель світу і принести те все, чого нам так не вистачає в нашому щоденному житті. Амінь.